Ось тут, ось тут ми знайшли одну. Знайшли? Так, заціни. Добре, доктор Окада, збирайте урожай. Щільна хмара знань століттями висіла над горами та густими лісами Японії. Історії, які розповідали про істот, що жили та ховалися у тінях дерев і у глибоких водах річок. Проте, як часто буває з легендами та їх тенденцією передаватися з уст в уста, префектура Тоторі з гордістю вважається однією з найвіддаленіших ділянок дикої природи у всій Японії. Краса цього неймовірного місця захоплює дух, і нам видалася честь ступити на ці священні землі. Сьогодні ми з командою в епізоді «Першопроходця» візьмемо участь в унікальній пригоді, не схожій на попередні. Ми приєднаємося до всесвітньо відомого дослідника японських велетенських саламандр, доктора Суміо Окади, також відомого як Окада Сенсей. Вже понад двадцять років доктор Окада невтомно працює над захистом цих тендітних амфібій, місця розмножень яких знаходяться під постійною загрозою, особливо через будівництво дамб та захисних берегових споруд. Японська велетенська саламандра є другою найбільшою амфібією у світі і, по факту, є живою скам'янілістю, оскільки за мільйони років будова її тіла майже не змінилася. Це та її загадкова природа огорнуло цю істоту таємничістю, і незабаром ви зрозумієте, чому її шанували як річкового дракона. Вау! У цьому лісі прямо у повітрі відчувається неймовірна енергія. Він дуже древній, і істоти, які в ньому живуть, а саме велетенські саламандри, настільки ж доісторичні, наскільки може бути. І що я вам скажу, друзі, саламандри нас чекають, тож ми чекаємо на захід сонця і будемо вирушати. Бо, як ви знаєте, ці істоти ведуть нічний спосіб життя, і натрапити на них більше шансів у темряві. При світлі дня знайти річкових драконів майже неможливо. Та через звичку полювати саме вночі, зазвичай вони вилазять зі своїх лігвищ у темряві. Ну що ж, друзі, ми на місці. Доктор Окада каже, що саме тут ми зайдемо у річку. Підемо вгору течією і, сподіваємося, знайдемо саламандр. Ну що ж, ведіть. Поки Окада-сенсей вів нас вперед, світло наших ліхтариків прорізало темряву, а пошуки велетенської саламандри продовжувались.
Майже в кожному епізоді на каналі Brave Wilderness саме я був тим, хто мав безпечно зловити необхідних тварин.
Вуу! А, він шкрябається.
Але у випадку з велетенською саламандрою ми зробимо інакше. Через їхній вразливий статус і культурне значення для народу Японії. За наказом японського уряду ці тварини вважаються особливим національним надбанням. І згідно законів, лише Окада-сенсей та інші ліцензовані дослідники мають право ловити велетенських саламандр у дикій природі. Тож якщо ми одну знайдемо, я буду лише допомагати у пошуках і у зборі необхідних даних. Що я вам скажу, друзі? Якщо відійти від групи і шукати самостійно, то я тепер можу уявити, як воно було сотні років тому натрапити на одну з цих тварин. Можна зрозуміти, звідки взялися всі міфи та легенди про цих неймовірних велетенських водяних драконів, які тут, у темряві, полюють серед течії. Так, неймовірно тут бути. Сподіваюсь, ми знайдемо велику. Незважаючи на водонепроникні чоботи, через холод води наші спини були вкриті гусячою шкірою. Проте нас зігрівало хвилювання від пошуку та надія зустріти справжнього гіганта. Та раптом, з'явившись прямо з мулу і тіні, у ненадійному світлі наших ліхтариків, несподівано з'явився силует дракону. Що там? Чекай, тут щось є. Прямо тут знайшли одну. Знайшли? Так, заціни. Неймовірно. Погляньте, ідеальне положення у засідці. Сидить та чекає проти течії, з головою направленою до середини річки. Тож, якщо риба чи краб підійдуть ближче, вона зможе хом проковтнути здобич прямо до стравоходу. Поки в мене є хвилина перед тим, як ми її зловимо, я хочу зануритися у воду разом з GoPro та ліхтариком. Давайте трохи зменшимо світло, якщо це не проблема для камер.
Добре, зараз зробимо.
Окей, спробуємо. Я хочу зробити кілька кадрів прямо в природньому середовищі. Чудово, вона просто залишається на місці. Проте точно відчуваю, що ми тут. І я наблизився вже майже впритул. Боже, як же це круто! Вау! Доволі велика. Так, доволі непогана за розміром. Виглядає дуже давньою. Добре, доктор Окада, збирайте урожай. Є! Я зняв доволі кльові кадри, подивіться. Упіймав? Зловили. Вони бувають швидкими. Воу, зацініть! Майже на весь розмір сачка. Кожна саламандра унікальна, тому нам необхідно знімати біометричні дані з кожної, що ми зловили. Тож давайте вийдемо на берег. А вже ж. І зробимо, що треба.
Ну що ж, перед тим як ми знімемо біометричні дані, що я хочу зробити, так як ця саламандра доволі велика, це помістити її в цей контейнер, щоб ми могли поближче роздивитися її неймовірні особливості, щоб ви могли її краще побачити, а ми трохи помилуватися нею. Ну що ж, перемістимо саламандру в контейнер. Як же це круто! Хлопці, ви знімаєте?
Так.
Поїхали! Вау! Японська велетенська саламандра. Ви коли-небудь бачили амфібію подібного розміру? Вона така велетенська, що майже не влазить у контейнер. І зверніть увагу на форму голови цієї саламандри. Вона велика, пласка і у формі клину. Це дозволяє прорізати течію і залазити під каміння, де вони будують свої лігва. І, до речі, що вирізняє цю саламандру від критозябриця, так це маленькі м'язисті крапочки на її голові. У критозябриця таких немає. І виправте мене, якщо я помиляюсь, докторе Окада, але це органи чуттів. Угу. Допомагають відчувати різні речовини в оточенні. Бо, як ви можете бачити, в них дуже маленькі очі і дуже поганий зір. Тож зазвичай для орієнтування в оточенні вони покладаються на хімічні рецептори. І якщо рухатися вздовж тіла амфібії, можна помітити ці маленькі клаптики шкіри. Вони виглядають як зморшки. Ці клаптики допомагають газообміну цих істот прямо через воду. Фактично, завдяки ним вони дихають, коли знаходяться під водою. І як ми знаємо, багато амфібій поглинають кисень прямо через їхню шкіру. І японська велетенська саламандра – чудовий приклад амфібії, яка дихає через свою шкіру. Можна помітити, що довжина передніх та задніх ніг має доволі помітну різницю. Ця особливість дозволяє їм тримати своє тіло якомога нижче до дна. І усі її передні та задні кінцівки доволі короткі та коренасті. А на кінчиках пальців у них є маленькі подушечки. У них чотири пальці спереду і п'ять ззаду. І ці маленькі подушечки майже персикового кольору дозволяють їм міцно чіплятися прямо за дно річки. Докторе Окадо, чи можемо ми поглянути на пальці саламандри? Давайте покажемо ці маленькі подушечки, можливо, на задній нозі, якщо ви піднімете її на камеру Маріо. Спробуємо поглянути на подушечки. Хлопці, вам видно?
Отак.
І подивіться, їхні лапи не мають перетинок, як, наприклад, у жаби. Є щось схоже на невелику перетинку, там, де пальці з'єднуються зі стопою. Проте саме подушечки допомагають їм рухатися у середовищі. Вони можуть зачепитися за будь-що, незважаючи на течію. Я помітив маленьку борозну у хвості, неначе його вкусила якась інша істота.
Саме так.
Справді?
Угу. Або, можливо, вдарився об камінь.
Добре, тож, можливо, потенційний хижак вкусив цю саламандру. Ну і авжеж, самці постійно б'ються, щоб захистити свою територію. Бо, як ми знаємо, самців японської велетенської саламандри дуже часто вважають господарями лігва. Вони доглядають за яйцями та мальками. Тож, авжеж, ця саламандра захищала б своє лігво, якби щось загрожувало малюкам.
До речі, дуже круто, що коли ми підійшли до цієї саламандри, вона була у процесі полювання. На мою думку, це одна з найбільш вражаючих особливостей цих істот, бо зазвичай вони лежать та чекають у положенні засідки, і у них величезний рот. Їхні щелепи сильно розсуваються назад, і вони ам і ковтають щось прямо з води, незважаючи на те, чи це риба, чи краб, чи жаба, а іноді навіть інші саламандри. Отже, у певному сенсі ця амфібія може бути канібалом. Тож будь-яка менша японська велетенська саламандра може легко стати їжею. Що ж, здається, на цьому етапі ми можемо зібрати біометричні дані. Тож зараз нам знадобиться наша труба для вимірювання. Зараз доктор Окада підніме саламандру, помістить її в трубу, і ми проведемо важливе дослідження. Кожне дослідження відбувається за тим самим протоколом. Ретельно записується довжина, точно перевіряється вага, а потім слизька амфібія сканується, щоб визначити, чи була вона раніше позначена. Цей добрий велетень уже відмічений у книзі. Отже, його дані будуть оновлені. А хороша новина в тому, що він виглядає здоровим та щасливим. А це підтвердження того, що популяція цих чудових істот успішно продовжує процвітати. Ну що ж, ми зібрали всі необхідні біометричні дані, і настав час відпустити саламандру назад у дику природу. Докторе Окада, щиро дякую за сьогоднішню експедицію. Наскільки ж це було неймовірно вирушити у глибинку Японії, щоб познайомитися з легендарною японською велетенською саламандрою. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Ну що, назад до річки. Мільйони років ці таємничі істоти жили і процвітали у стародавніх водах. Легенди незліченних історій і хранителі духу річки. Проте, менш ніж за століття царство річкових драконів було майже знищене. Майбутнє японської гігантської саламандри невідоме, і, на жаль, ймовірність їхнього вимирання є цілком реальною загрозою через негативний вплив діяльності людини. Якщо місця гніздування цих прекрасних земноводних продовжать знищувати, будуючи дамби та захисні споруди, то їхня доля майже визначена, записана в бетоні, який ще навіть не залито. Боротьба Окади Сенсея за освіту громадськості та захист велетенських саламандр і місць їхнього проживання ніколи не закінчується. Проте надія усе ще живе, допоки робота та пристрасть його життя передається у спадок його синові, який приймає її з розпростертими обіймами та схвильованою посмішкою.